Для приготування еклерів мені знадобиться кастрюлька з товстим дном. Сюди я вже налила водичку і масло. Масло у мене 82,5%, ставлю все на пательню. Додатково я вже приготувала цукор, ванільний цукор та дрібка солі. Просіяне пшеничне борошно і яйця. Тож чекаю, поки масло повністю розтане. На цьому етапі я відправляю цукор, сіль та ванільний цукор. Водичка з маслом починає закипати, тож я в декілька етапів починаю вводити просіяне пшеничне борошно. Починаю вимішувати, щоб не було жодних комочків. Постійно помішую до тих пір, поки на дні кастрюльці у вас не буде нальот. Коли побачите ось такий нальот, наше тісто вже готове. Тісто перекладаю в діжу міксера і даю йому трошки вичихнути. Додаю яйця. Потрошку, не всі зразу. На цьому етапі можна тепер відсаджувати еклери. Відправляю еклери в розігріту духовку на 200 градусів на 20 хвилин. Після чого я понижаю температуру на 180 градусів і ще допікаю 15 хвилин. Начиняємо наші еклери. Ви можете це робити так, як вам зручно. Я просто крем в мішок відправила і без насадки. Крему побільше, щоб еклерчики були всередині не пустими. До речі, шоколад я молочний розтопила. І ось так окунаю. Крему багато уходить, але ж вони дійсно смачні. Ще раз показую. Зверху можете прикрасити чим вам захочеться. Найсмачніший крем для еклерів. Перекладаю його в діжу міксера. Починаю взбивати.
Для приготування крему нам знадобиться білий шоколад, крем-сир та вершки. Вершки я вже ставлю на пательню, підігріваю їх, після чого буду відправляти білий шоколад. Відправляємо наш білий шоколад. Постійно помішуємо. Нам потрібно, щоб білий шоколад повністю розтанув. Шоколад майже вже розтанув, ще трошки. І вже можна буде відправляти сюди крем-сир. На цьому етапі відправляємо наші вершки з білим розтопленим шоколадом до крем-сиру. За допомогою вінчика я всю масу об'єднала, вона в мене стала однорідної консистенції. Підчищаю края. Після чого накриваю плівочкою в контакт і відправляю в холодильник на 8-10 годин, краще на ніч, я завжди роблю на ніч. Так наш крем дуже добре стабілізується. Крем готовий. Тепер можна наповнювати наші еклери.